Версія і підтвердження цієї версії. Це те, з чим працюють генеалоги. Завжди. Спочатку висовується якась версія, і потім вона по документах перевіряється. Версії можуть підтвердитись або бути спростовані. І це нормальна історія, коли в родоводі у вас є якийсь зв'язок, але... Трактор? Що він тобі? Нормально? А? Нормально собі їде трактор. Що це? І це нормальна ситуація, коли спочатку в родоводі у вас прописується якась версія, а далі шукається її підтвердження чи спростування. І так step by step. На наступному етапі теж може бути версія. Ну, наприклад, ми знаємо, що ваш дід Коваль Іван Федорович, і ми знайшли по сповідальному розписі Коваля Федора. І дивимося, що по віку вони підходять. І ми робимо версію, що ваш прадід син оцього Федора, якого ми виявили. Але це поки що тільки версія, тому що Федорів могло бути декілька. І це може бути невірна версія. Через то й важливо випрацьовувати всіх з цього роду, всі з боковими гілками, щоб розуміти, а скільки ж там тих Федорів було. Може, їх п'ятеро було в селі, а таке трапляється. При великих родах може бути п'ять людей з приблизно однакового віку, з однаковим прізвищем. Мало того, в трьох з них може бути жінка Марія Іванівна співпадати. І тому розділити їхніх дітей, не знаючи про їх існування, в принципі неможливо. І у вас будуть помилки в родоводі. Через то й дуже важливо вивчати бокові гілки, висовувати версії і підтверджувати або спростовувати їх документально. І знаєте, так буває, що ми ж досліджуємо родовід поетапно, якийсь етап ми пройшли, записали версії, ми скрізь в коментарях завжди прописуємо, чи це фактаж, чи це версія. Прописали, і далі клієнт не пішов на новий етап, не продовжив дослідження родоводу. Ну, у нього з фінансами змінилась ситуація, чи він забув, чи він забив. Ну, коротше, не продовжив дослідження родоводу. І ця версія так і лишається в родовому дереві. Проходить деякий час, і приходить інший дослідник з цього роду і каже: «А у вас там помилка, я знайшов». А, Пращур, помилки роблять. Я кажу: «Коментарі дивились, чи це фактаж, чи це версія?» А ні, не дивився. Ну, хто ж дивиться коментарі, хто ж дивиться примітки дослідника? Кому ж вони потрібні, звісно, так. Кажу: «Дивіться, там написано, що це версія. І нам наш замовник не дав можливості дослідити, перевірити, чи це правда, чи це все ж таки версія». Тому, друзі, нормальна історія, коли в родовому дереві є версії. Ненормальна історія не перевіряти їх, не вивіряти, а базувати родове дерево виключно на версіях.